Тепер пропоную поговорити про вирази з більш ніж однією змінною. Наприклад, розглянемо такий от вираз. А додати Б. Як бачиш, тут вже в нас дві невідомі, дві змінні. І давай задамо замість А 7, тобто А буде дорівнювати 7, і замість Б 2, тобто Б буде дорівнювати 2. Ну і тепер нам залишилось лише підставити і обрахувати. Замість А підставляємо 7, і замість Б підставляємо 2. І отримаємо 7 додати 2. Ну і 7 додати 2, це нелегко обрахувати, буде дорівнювати 9. Окей, тепер пропоную попрактикуватися на складнішому виразі. Наприклад, х помножити на y, х помножити на y, відняти y і додати 3х. Нагадаю, 3х – це те саме, що 3 помножене на х. Окей. І як х давай задамо 3, а y в нас буде 2. Тобто y буде дорівнювати 2. Окей. Тепер на цьому моменті я заохочую тебе зупинити відео та спробувати знайти значення цього виразу самотужки. А ми продовжуємо. Замість х ми підставляємо 3. Давайте це зробимо всюди. Замість х підставляємо 3. І замість y підставляємо двійки. 2 і 2. Не забуваємо про знаки множення між нашими змінними x і y, і між трійкою і х. І давайте тепер перепишемо це як 3 помножене на 2, 3 помножене на 2, відняти 2 і додати 3 помножене на 3. Окей, давай рахувати. 3 помножене на 2 – це те саме, що 6. Далі 3 помножене на 3 – це те саме, що 9. Отже, ми отримаємо 6 мінус 2 додати 9. 6 мінус 2 – це те саме, що 4. І тепер ми просто до 4 додаємо 9. І отримаємо як відповідь 13.